Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, про що? Верніше, давайте подивимося, дайте пораду тим, хто дивиться відео, близьким людям, дайте пораду, що робити, що хочуть сказати вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, дайте пораду тим, хто дивиться відео, близьким людям, <clears throat> про що треба знати. <clears throat> Де дуже сильний напад на вас, магічний морок стоїть, зараз його треба зняти. І те, що ви, дивіться, тут можуть на вас дуже сильно як засуджують, щось вам говорять, що ви маєте, за щось ви винні. Ну, щось ви зробили, ви винні в цьому. От. Ви взагалі ні в чому не винні. Це обман, карта обману і маніпуляції. От, щоб ви не слухали ніякі звинувачення в свою сторону. Ви ні в чому не винні, абсолютно. Це вам таке послання. І тут уже багато разів намагаються поставити приворот, кладовицька магія тут показана. Впливають на голову, мороки ставлять. Маніпулятор присутній у вас в оточенні, магію чинить. Ще й це може бути родич або людина з дитинства, друг дитинства, подруга, друг.
Дайте відповідь, скажіть, що відбувається. А, це крадник і крадник ставлять, магію ставлять. І вийшла карта миру. Ви будете під захистом. Всі їхні дії, маніпуляції не працюють. Все одно, все ваше, що вам належить, належить тільки вам. І е, саме, що я буду зараз знімати, це оцей вплив на вашу голову. Заперечу, обираю всі мороки, морочки знімаються. Перешкоди убираю. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дорога легка. Двері відкриті. І знов вийшли карти дуже хороші. Це все вищі сили, захист, Верховний суд. Всі, хто на вас лихо робили, вони повертають, янголи-охоронці повертають все назад ворогам. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на щастя, на гроші. Дорога відкрита. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Знімаються всі порчі і прокляття, мороки, морочки знімаються, негативні програми, привороти, стяги. Всі переклади, обміни, подміни, порчі на здоров'я, порчі на смерть знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Убираю всі страхи. Всі негативні програми анулюються, більше не працюють. У вас буде робота, буде прибуток, хороші гроші йдуть до вас. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео. Близьких людей не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так. Так. І так, це була порада. І з цієї поради ви не винні. Оце вам радять не прислухатися. Ви дуже гарна людина, там Люди підступні, зрад... зрадники навколо є в оточенні. Так що не слухайте, якщо хтось вам говорить, що це ви винні. От, так що це маніпуляція. Добре, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання також може допомогти тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, якщо схожа от проблема. Давайте подивимось. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. На ногах з'явилась, угу, на ногах з'явилися синці. Це хвороба чи а, зроблено скид, скид хвороби? Чи перекладають хворобу, чи треба взагалі, що відбувається? Давайте подивимось того, хто запитує. На ногах з'явилися синці, це хвороба. Магія вийшла. Це не, навіть не скид, це порчі ставлять вам, програми. Це не переклад хвороби, це прям порча на смерть. Зроблено було, майстер робив, і мені вийшов чоловік, замовив чоловік. Якщо у вас оці синці, ви ще дуже сильна втома, втрачали енергію. Ну, ви будете здорові. Зараз я хочу подивитися, скажіть, допоможіть, що відбувається? А отут уже підклад. Ну, тут як з, з усіх сторін, в минулому порча насмерть. Тут поставлений підклад, замовили його, зараз будуть робити. І це вже йде від жінок, заздрість дуже сильна. Тут переклад. Більше мені йде не хвороби, а скинули якусь програму залежність і зале... програму бідності. Скидали, переклад, робили боргів. І, я так розумію, крадник поставили. Заперечую, не обираю.
Все буде гаразд. Будуть гроші, ви матимете. Тут вийшла карта, що ви маєте поїхати, дорога, може це відпочинок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, я буду чистити зараз тут, намагаються вже третій раз вас убити. Порчі ставлять на здоров'я. Ще, можливо, гроші, щоб витрачалися на лікування. Заперечую. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги, знімаю порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю. Мені ще йдуть люди, які вам а, хочуть, це може як конкуренти, які вас хочуть убрати із роботи, щоб стати, може забрати ваш, вашу роботу. Заперечую, убираю весь негатив, анулірую. Ой, це не, це скиди, скиди, переклади, але до лікаря ви маєте піти. Все одно це треба обстеження зробити, аналіз і вам відпочивати. І вийшла карта, що є ліки, можуть вам допомогти. Захист дуже міцний, порчі не працюють, порча на смерть не працює, дуже потужний захист. Можливо, втрачаєте просто енергію, сили втрачаєте дуже. Крадніки. Знімаю всі порчі, прокляття, анулірую, обираю. Ще жінка вийшла, агресивна жінка, також вам робилася вже більше дев'яти років. Може, напади потужні, такі сильні, пробиття енергії крадників дуже багато. Заперечую повністю весь негатив знімаю з того, хто запитував. Прошу вищі сили, допоможіть відновити здоров'я, повертаються сили, енергія, краса, молодість вертається, здоров'я, гроші, фінанси повертаються. Анулірую всі кладовицьку магію, убираю, анулірую, більше не працюють підклади, скиди, переклади, обміни, подміни, порчі на смерть, кладовицьку магію, знімаю порчі на здоров'я, анулірую, убираю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на здоров'я, дорога відкрита. Буде так і так і є.
Прошу Верховного суда. Вищі сили, допоможіть повернути всі порчі, програми негативні, порчі на здоров'я, порчі на смерть. Поверніть по Верховному суду тому, хто замовляв, хто робив. Не на переклад на них самих, хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Повертаюся назад тому, хто робив, хто замовляв. Не на переклад на них. Буде так. Вас треба частіше дивитися, <clears throat> навіть отак, чи може дивіться чистки також. А може ви і дивитесь, тому що є захист у вас є. Через те, що багато різних груп людей на вас нападають, дуже сильні пробиття енергії. Та нічого, просто переглядати чистки, робить, пере, ну, дивитися чистки і ще бажано вас і переглянути, щоб почистити гарно. Так що так, пороблено. Нічого, все буде гаразд. Ви будете здорові і, і е, гроші у вас будуть гроші. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, донати відправляєте. Ви відновлюєте мою енергетику. Також набагато краще працюють чистки і захист. І ще нагадую, щоб ви не забували про наших військових одна-дві гривні. Хто скільки зможе. Зараз дуже гарні люди збирають. У нас є Мадяр і Стерненко на дрони. Не минайте. Одна-дві гривні. Маленького донату не існує. Це все велика допомога. От, дякую вам за увагу. Бажаю вам, щоб всі ваші наміри, плани здійснилися, щоб вороги від вас очепились, більше не чіпали, по інших шляхах ідуть, одвожите. Очищай енергетично. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!